Доброго дня. Трішки хотів би розповісти. В нас тиждень підходить до кінця. Це сьогодні у нас п'ятниця. За цей тиждень ми придбали деякі автомобілі, які ми вам коротенько покажемо, які будуть продаватись у нас на майданчику або в Білогородці, або в Сумах. Ці автомобілі дуже класний технічний стан, а третє — це комплектації. Усіх автомобілів, навіть в найдешевшому авто, якому ми купили, Шкода Фабія, в ньому навіть є підігріви. Щоб ви розуміли, починаючи із таких авто, як Audi Q5, Nissan Qashqai, оказується, він не один, а їх аж 6. Вже один фотографується у Сумах, червоний, потім йде декілька: білий, сірий, чорний і біжевий сьогодні я купив на білій кожі. Ми вам покажемо. З такими автомобілями дуже приємно працювати, які є в максимальній комплектації. Інші кашкаї з камерами 360 на алькантарі, комбінованій шкірі і з панорамами на 1,6 дизелях, на класних двигунах, які є цепкові і працюють дуже файно і є потужними для того, щоб передвигатися по дорозі. Ми придбали ще Audi Q5 2012 року, яка вже продається, буде продаватися в Сумах. Вона вже там на майданчику. В неї 260 пробігу, але замінені в двигуну цепки, все, що потрібно було в двигуні зробити, коли він приїхав з Америки, ми це все зробили. Автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбовано нічого. Технічно класний стан як і всередині, так і знаружи. Шкіра, панорама, це все там шторки, полочки в багажнику, це все є. Потім ми придбали ще Шкода Румстер і Шкода Фабія. В цих автомобілях теж класний стан. В Румстері 1,4 бензин, в Фабії 1,2 бензин. Но автомобілі исключительно всі в дуже хорошому стані. Я ще раз наголошую, і ми ще придбали Mitsubishi Outlander, який приїде завтра до нас уже сюди в Білогородку і буде хімчиститись, поліруватись. Теж на шкірі, на автоматі і ну, панорами нема. Ну, він 11 року, 2,2 дизель. Так що, друзі, я хотів би вас запросити, щоб ви приїхали до нас і оглянули ці автомобілі. Якщо вони вас цікавлять, ви змогли їх купити. Ми були б дуже раді вас бачити. Так що welcome до AutoPOINT. Запрошуємо.